Е, крути, крути, крути.
Чудово.
Все.
Ви виконали всі мої завдання, тому гривня вам.
Давайте нам мішок доставай.
Я знахар. Я повинна давати дітям завдання. Є в нас слова спеціальні, за якими ми можемо опізнати, хто саме до нас прийшов. В кожного свої завдання. У мене це глечики є. Вони мають сунути туди руку, і там знаходяться різні тваринки. І вони мають вгадати, що це.
Квест по складності розроблений спеціально для дітей шостих-восьмих класів. Тобто він включає близько двадцяти завдань, чотири блоки. У нас є чотири ігрових персонажі – це лучник, човняр, знахар та вівчар. Всі завдання в блоці пов'язані з роботою, наприклад, певного персонажу. Унікальність даного квесту є те, що у нас усі ігрові персонажі одягнені у правильний історичний одяг. Ми виготовили спеціальний історичний реквізит, наприклад, це і гривні, і мошни, і прикраси, в яких наші герої. Тобто діти на такому досить простому побутовому рівні можуть побачити, як люди вдягалися в той час, чи вони займалися якими ремеслами. Наша громадська організація отримала грант на проведення квестів. Квести на, на даний момент є безкоштовними.
Діти сюди кладуть вовну, її розчесують та роблять прототип ниток, які в давнину вироблювали люди для шиття одягу. Діти розчісують її і потім скручують. Беруть її шматочками та ось такі в них прототипи ниточок виходять.
Вони прибігають, мусять е, здогадатися, хто я такий, назвати кодове слово для того, щоб я розпізнав, що це саме моя група. Далі я надягаю на них е, рятувальні жилети, і ми пливе, пливемо до ось того буйка для того, щоб вони прочитали там загадку. Вони читають загадку про е, князя Володимира Великого. Даю їм гривню. Ось таку ми розробили гривню за археологічними е, скажімо, знахідками. Раніше саме такі гривні були. Видно, що діти добре вчаться в школі, розуміються на історії, знають про князів і ну, не часто приходиться їм підказувати. Гаразд, тоді відчалюємо.
Не знаю.
А все, так ножки зелені, будь ласка.
Так, у вас буде тільки одна спроба. Беріть м'яча, беріть м'яча.